Номер 4. Чоловічі куртки, парки, це вже зима. Sandro. Давайте бренд покажемо. Sandro. Оба. І The Kooples. Так, це у нас Sandro. 9 одиниць в лоті, лот номер 4. Біла куртка буде в кожному лоті. The Kooples. Sandro. Kooples.
Да.
Kooples. До речі, а там бірка от на этой курточке, по-моему, есть у нас. Не, вот эта бумажная. Не? Так, ладно, не будемо шукати. Sandro. Парка така подовжена, дивіться, класна. Тепла, тепла. Sandro. Лот номер 4, 9 одиниць, 42 євро за одиницю. І в цьому лоті у нас будуть такі розміри: 3 ески, 2 емки, 2 ельки і 2 одиниці XL. Це у нас Kooples. Отже, лот номер 4 може бути саме твоїм. На зв'язку ваш Луч.